Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Накладка кришки багажника, котра має в собі одразу мікрик, тобто кнопку відкривання кришки багажника, та дві підсвітки номера. Все вмонтовано в одну накладку, номер котрої 1T0827574L. Також існує безліч номерів інших. У нашому інтернет-магазині Detali IF має номер DF-15368. Застосовується у таких автомобілях, як Golf 5 Plus, Jetta, Passat B6, Touran. Пам'ятайте, всі деталі, котрі є в наявності, готові до відправки в день вашого замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.